Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Ось такий чудовий проєкт у нас був на 3 дня. Покрити кришу бетонокерамікою, зробити коньок. Ось як бачите, прийшлось виходити з того, що у нас було. Прикрутили по дві рейки на місця брусів. Потім зверху поставили суцільну рейку для того, щоб коньок міг вітрати, щоб проходив воздух. В другому случаї там би збирався якийсь конденсат і був би мокрий утеплитель. Ось як бачите, так ми розложили ташки, об'єднали собі в оренду ось таку геду. Можете бачити, як це подає нагору бетонну кераміку. Ось так гарно ходить. Воно має функцію настройки по наклону, щоб подавати ташки прямо на кришу. У нас називається бетонна черепиця, чи керамічна черепиця, чи бетонокераміка. Тут в Чехії на це називають ташками. Ось як бачите, встановили ми геду, подаємо нагору. Зняв для того, щоб ви бачили, як це працює. В комплекті йде ось такий возик, щоб на ньому теж можна розвозити по криші. Він встановлюється на рейки, розчитаний він під різний шаг рейок. Ось як бачите, вставляємо, має воно підшипники по всіх сторонах. Дуже комфортна і корисна штука. На ньому можна ставити до 150 кілограмів. Ось так в сторону можна возити, тільки треба дивитися, щоб не викатилось за кришу, за пределы рейок. Ось так гарно це все фунгує. Накрили ми кришу за 3 дня у чотирьох чоловіках. На кришу пішло 6 піддонів черепиці і десь піддон було таких других ташок вітрових, коньки і ці, що воздушними каналами, щоб проходило все. Десь примерно було 6,5 тонн черепиці. Прийшлось добренько попрацювати, але, як бачите, все ми справились з цим. Зняв ось таке гарне відео.
Може, для когось буде корисне. Так виглядають самі ташки. Так ставили їх на цей возик і потім розвозили в сторони. Десь поставили, з одної сторони ставили геду по центрі, так як нам там підходило. Ташки ми підвозили карою, щоб було близько подавати. З другої сторони поставили з краю і розвозили по цілій площі криші. Як бачите, все гарно проходить. Ось так поставив, зловив рукою, повіз в сторону, розложив і потім можна крити. Дуже комфортна штука, не треба носити, так як наклон криші досить великий. Ось так виглядає сам коньок. Всюди проходить воздух, все буде файно провітрюватись, конденсат збиратись не буде, все рівненько під водовагу. Ось так натягнув леску, леску натягав я по водовазі, ставив таку штуку спеціальну з рівнем. Ось так виглядає знизу геда, наложені ташки керамічні. І ось так то йде все нагору. Дуже вдобно. Десь бували такі случаї, що ми подавали їх руками, але це багато довший процес, чим так цією гедою. Все гарно продумано. Ось дивіться. Так набили собі шнури, щоб не відходити від цього, щоб всі рівненько виходили ці кераміки, тому що можна скривити і буде потім видно. Ось так виглядає на третій день роботи. Хлопці наші роблять фасад, а ми докрили кришу. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, до зустрічі.